Minecraft, але я переселився у нове село. Це таке невеличке поселище. Я бачу, у них є телескоп, там, де вони можуть дивитися зірки уночі та пити яблучний сік. Круто! Ось таке тут поселище. Е, а звідки тут динаміт? Я, я пожалуй, піду зві- звідси подалі, не якнайдалі. Та після моєї великої подорожі, після того, пі- після того, як моє прошле село розло, розгромив крокодило бомбарділо, та після цього всього мені прийшлося переселитися у нове село, поселище таке.
Diro crocodilo.
Та зараз зайду і м, яблучний сік. Я, пожалуй, його зараз вип'ю, поки, поки житель не бачить. Ой. Ну, а всім до побачення.